Ви п'єте найкращу омегу, і вона все одно може не працювати. І справа тут не в брендах, а в тому, чи ваше тіло взагалі може її засвоїти. Омега жиророзчинна. І для того, щоб вона засвоїлася, в тілі мають відбутися кілька процесів. Має виділитися жовч, підключитися ферменти підшлункові, тоді жири емульгуються, тобто розщеплюються на дрібні частинки, які клітина може прийняти. І якщо жовч застоїться, або ви просто не переносите жирне, організм не справляється з травленням жирів. І тоді омега не потрапляє туди, де вона потрібна, у клітини мембрани, у мозок, у судини. Як зрозуміти, що тіло не справляється з жирами? Це важкість після жирної їжі, відчуття нудоти після риби чи олії, жирний блиск у калі, сухість шкіри, ламке волосся, постійна втома, проблеми з концентрацією. І це сигнали, що є застій жовчі або ферментна недостатність. І поки це не відновити, омега просто проходить транзитом. Як допомогти тілу засвоїти омегу добре? <laughs> Це, по-перше, що важливо, підтримати жовчовиділення і травлення, тобто їсти повноцінно, не пропускати прийоми їжі, додавати у раціон гіркі продукти, рукола, артишок. Артишок, до речі, є в добавках, дуже крутий, пишіть, я підкажу, допоможу підібрати. Грейпфрут, лимон, куркума. Стежити, щоб була достатня кількість білка і клітковини, це теж впливає на жовчообіг. І пити достатньо води, без неї жовч просто густіше. І яку воду, біодоступну, слаболужну, теж пишіть, я теж допоможу зрозуміти, яку саме. Тільки коли тіло вмикає ці процеси, омега починає реально працювати. Зменшується запалення, підкреслюю, підтримуються гормони, шкіра, мозок. І по-друге, це якість самої омеги. Якщо ви бачите на етикетці ІІ, це ефірна форма, вона дешевша, але засвоїться гірше. Шукайте тригліцеридна, це натуральна форма, яку тіло засвоює. Також звертайте увагу на джерело. Мають бути анчоуси, сардини, тобто вся глибоководна риба. Наявність сертифікацій і обов'язково вітамін Е у складі, щоб омега не окислювалась. Отже, щоб омега справді працювала, потрібні дві речі. Ваше тіло, яке має бути готове її прийняти, жовч, ферменти, травлення. І тут я можу вам допомогти. Пишіть у приватні, допоможу підібрати комплекс. І сама омега має бути теж правильною і біодоступною формою. Тоді вона не просто в капсулі, а в кожній клітині вашого організму. І саме тоді з'являється спокій, якість і стабільна енергія. Тому пишіть, допоможу підібрати і омегу, і комплекс, який допоможе відновити ваше тіло для того, щоб воно засвоювалося.